Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцять друге травня. Погодка у нас тепла. Ось мої дітки. Діт... Детки-конфетки. На фоні взрывов. Таку їм временну загородочку. Ну, як временну. Є у нас ще більше. Поставимо тоді ще більшу. Це так. Я їх вже на вулиці оставляю ночувати, закриваю будочку. От, і вони там сплять. Там сінце, тут травка, шпаришик. Ми цю хочемо в сарай занести загородку, якщо дощ там чи непогода, ми будемо їх туди заносити, щоб, е, ну, бо в мене там курочки, щоб вони їх не подолбали. Ну, і від дождя, бо буває, ми можемо то накрити отут зверху пленкою, але бувають сильні дощі, що воно не спасе, зальє і зачем воно треба. От. А це така маленька, бачите, этим брезентом оббили, щоб цыпляткам було тепло. Качаткам то все одно, ну як, їм, їм тепло і так. А курчаткам треба все ж таки більш тепла. Гаврики мої. Що з камерою? Водички їм налила, корміка. Ну, тут, звісно, міста маловато, але це поки. Хай трошечки ще підростуть. Я їх у велику клітку переселю, будуть там жити. Утро у нас, звісно, та й утро, і день. Господи, коли це все вже закінчиться? Немає ні сил, ні, ні хрена немає. Дрони, дрони криють, у вікна до людей залітають. Коротше, коротше, капець. Арта криє. Неужели придеться покидати свій дім? Чесно. Немає сил. Взагалі немає сил. Ну, тупо, слово, з утра встав, новини погані, не хочеться нічого вже не робити, не жити, не существувати. Нічого не хочеться. Тяжко. На роботу не поїдеш, бо дрони б'ють по машинах. Коротше, сидиш ото так. Виживаєш. Не живеш, а виживаєш. Коротше, друзі, це, це капець.
Хто може, підтримайте, будь ласка, лайком, коментом, підпискою. Ведь за такі маленькі села, як у нас в Запорізькій області, всі мовчать. Мовчать, нас просто уничтожають. Ніякої защиты. І їдьте. Їдьте кудись, їдьте, кудись в нікуди. Їдьте і все. Виїжджайте, евакуюйтесь. Зараз попитаюсь знайти десь іще свої сили, яких вже й так немає. Я єдине, що мене успокаює, трошечки радує, це те, що ви лайкаєте, коментуєте. У кого є можливість, буду дуже рада донатам. Карточка в описанні профіля. Ну, ви бачите, як ми живемо. Ну, розказую кожен день про свою жизнь. Будете інтересуватися, буду більше і більше вам розказувати. Ось так от. Це взяли хазяйство, тепер не знаю, що з ним робити. Просто не хочеться це все кидати. Де і їхати немає куди, чесно вам скажу. Так що, будь ласка, будемо раді за любу активність, за лайк, за коментарі, за підписку, за якийсь мінімальний донат, щоб хоч якось прожити, прогодувати гавриків цих. Якщо останемося в зиму тут, щоб хоч, щоб хоч якось. Просто бачу, всі сидять там на кар- в карточках чи в цих яких в соцсетях все попрошайничають, випрашують. Самі багачі там на крутих машинах, вони випрашують. Ну тоді чого, чого, б- чого б мені не можна. Мені, допустимо, не собачкам, і котикам теж треба щось їсти. Один єдиний магазин у нас остався работать. От. І то так толком нічого не завозиться, того, що страшно. Вчора по Укрпошті жахнули дроном. У нас одна єдина пошта осталася. Молимося на неї. Так люди допомагають, то, віщ, то віщами, вещи пересилають на Укрпочту, хто смаколики дитині. Ну, таке. Так що, у кого є можливість, пожалуйста. Буду дуже вдячна. Дуже вдячна. Зніму розпаковки, поблагодарю.
Ну, якось, якось так. Так що бережіть себе, будь ласка. Я знаю, що всім важко, але просто в деяких містах взагалі війни не відчувають. А тут як почалося все з самого початку, так і досі. І все хуже, хуже і хуже. Я ж кажу, вже навіть елементарно, ну, не в селі роботи немає, не, не устроїшся нікуди, того що, того що треба якось їздити, а вони вже повбивали тут пів села просто. Поунічтожали все, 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 що можна просто. Собачки вже бояться, всі без настроєння. Гаврики купаються, купаються. Так що, друзі, буду вдячна за, за все. Даже за лайки. Ви лайкаєте, коментуєте, мені хочеться для вас щось зняти. Якось, знаєте, трошки відволікаєшся. Ось так.